Вберегти кадровий потенціал. Уряд оновив процедуру бронювання працівників компаній від мобілізації. Тепер це можуть робити не лише державні стратегічні підприємства чи постачальники Міноборони, а й компанії, що отримали статус критично важливих для економіки. Для цього, пояснюють фахівці, необхідно відповідати трьом із семи критеріїв, вказаних у постанові Кабміну.
Сума податків, зборів, платежів протягом звітного податкового року перевищує еквівалент півтора мільйона євро. Сума надходжень в іноземній валюті перевищує тридцять два мільйони євро. Підприємство має важливе значення для галузі національної економіки та задоволення потреб територіальної громади. Відсутність заборгованості сплати єдиного внеску державного соцстрахування, розмір середньої заробітної плати застрахованих осіб працівників по підприємству за останній календарний квартал не менше середньої заробітної плати по регіону за звітний період. І президент, підприємство є резидентом Дія Сіті.
За новими правилами визначений і конкретний відсоток працівників, яких можна бронювати – п'ятдесят відсотків від кількості військовозобов'язаних, а не сорок відсотків, як раніше. Також допускається і більша кількість, але лише у разі обґрунтованої потреби. Для бронювання від мобілізації керівники подають списки на своїх працівників, якщо їх установа, підприємство або організація підходять під одну з декількох категорій.
Перша категорія – органи державної влади місцевого самоврядування. Відстрочка може надаватися, не може перевищувати сроку проведення мобілізації. Інші категорії відстрочка не може перевищувати шести місяців. Спеціалісти, відповідно, які працю-, які працюють в органах місцевого самоврядування першої, четвертої категорій, можуть бронюватися незалежно від військового звання, віку та військово-облікової спеціальності, які, відповідно, займають посади п'ятої, сьомої категорії.
Бронювання працівників здійснюється за рішенням Мінекономіки. Списки військовозобов'язаних перед цим мають бути погоджені із Генеральним штабом З С У. Люся Грибик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.